Найцікавіше і най таке лицемірніше полягає в тому, що оці люди, які Жозефіну цю Джексон виправдовують, вони тим самим а, нівелюють вклад українок нормальних, вірних, чесних, достойних, таких, як вам сказати, відчайдушних, які за свого чоловіка поїдуть бозна куди, аби допомогти йому вийти з полону. Ось які українки, ось яких українок треба форсити, які допомагають, які волонтерять, які воюють, які гинуть, які все віддають для перемоги, все віддають, щоб допомогти своєму там чоловікові, братові, папі, там, кому завгодно, мамі. Ось це треба пропагандувати, а не, блядь, Жозефіну Джексон. Ну добре, вона там поплавала з військовими. Ну добре, там е, типу задонатила, типу там відкрила банку. Хоча ми вже проговорювали це з вами, що це небольшого ума дело відкрити банку і скинути посилання. Ти щось дай. А що вона може дати, коли вона може дати тільки... Ну, ви розумієте, що вона може тільки дати. Ну, от з неї це і беруть. Але це із ряда вон виходяща ситуація. Її запросили, і вона прийшла в вищий навчальний заклад. Вона розповідала дівчаткам і хлопчикам про формування пасивного доходу, про нерухомість у Дубаї. Йоп твою мать, до чого ми дійшли? Порноакторка, блядь, а порноіндустрія – це не просто порно якесь там за згодою. Порноіндустрія – це не просто fancy такі пікселі. Це не просто там диявол, який веде до сексуальної дисфункції, чи то у чоловіка, чи то у жінки, байдуже. Це не просто та херня, яка розшатує вашу дофамінову систему, і ви потім не можете насититися звичайним спілкуванням, там, інтимним, духовним, з, зі звичайними людьми. У вас дегенератське сприйняття жіночого, там, жіночого, чоловічого тіла, у вас гіпертрофовані всі ці речі, які там... Тобто у вас факається свідомість, факаються гормони, факаються нейромедіатори, факається воля ваша. Після того, як ви подивилися і пройшов оцей процес до кінця, ви пусті, ви виплеснули свою життєдайну енергію, яка мала там породити нове життя, ви її, блядь, злили в умивальник, в унітаз, суки, підари йобані, дебіли. Вже не знаю, якими словами, ну не дійде, до дебілів все одно не дійде. Добре, давайте до більш толерантного такого. Зараз Pride Month, давайте не будемо ображати з почуття віруючих. Все, все би нічого, да, порно, порно, хорошо. Воно, до речі, теж пов'язано дуже сильно і дуже міцно з трафіком, трафіком людей, трафіком дітей, наркотиками, бо в тих всіх ролях, в яких виступають жінки, а інколи і чоловіки, чого гріха таїть, да? На ці ролі погодитися без е, якихось наркотиків, чи то алкоголю, чи то там трави, чи то там чогось серйозніше, мені здається, неможливо. Так ось, добре, це одна сторона медалі, але її запросив вищий навчальний заклад. І я вважаю, всі ті, хто повинні в цьому, винні в цьому, це очільники цього вищого навчального закладу, вони мають сісти років на десять-п'ятнадцять. Бо одна справа, і це найважчий, найгірший гріх, це вбити людину. І мені здається, немає такої традиції, яка б не говорила про те, що вбивати людину – це гріх. Давайте так, да? Що це погано. А тут, мені здається, ще гірше, бо вбиваються душі, вбиваються душі молодих людей. Це навчально-виховний процес, да? Їх грузять якимись навчальними оцими предметами, фактами. А тут приходить Джозефіна Джексон, проблять, на якій немає де ставити проби, і вона вчить дівчаток в першу чергу, як заробити своїми принадами. А все почнеться з OnlyFans, а закінчиться все порноіндустрією, Дубаями і всією цією паїботіною, яка знищить душу і психіку цієї дівчини. І закінчить ця дівчина спочатку на транквілізаторах, потім перейде на антидепресанти, а потім буде хавати коктейль з антипсихотиків, нормотиміків, літію, а може і в гірших випадках з галоперидолу і так далі. Оце прекрасні плоди, прекрасні фрукти дивного нового світу. Так ось десять-п'ятнадцять, може і на двадцятку треба було б садити таких от очільників навчальних закладів, закладів, які просто труять душі своїм а, дітям. А у Жозефіни Джексон, якщо б був у нас дійсно національно орієнтований якийсь консервативний траді... традиціоналістичний уряд, держава, то нахуй я б у неї забрав громадянство, якщо у неї є, і ніколи б не пускав її, цю проблять, в Україну.